Всім привіт! І сьогодні ми за там 5 хвилин, можливо, навчимося робити таку дуже класну, цікаву річ, як заміняти обличчя на якісь фотографії на своє. Тому що мене знайомі запитували, як я часом це роблю. То <clears throat> я вам покажу. Так от, для початку нам потрібен аккаунт на Discord. Я думаю, він багато в кого є, тому що цей ресурс дуже класний, інформаційний. Я, наприклад, на ньому давно зареєстрований, враховуючи те, що я користуюся ChatGPT, і там дуже багато цікавої інформації. Потім нам потрібно буде Insign Face Bot знайти, який заміняє, якраз робить цю заміну. Це все робиться досить просто. Вбиваєте Insign Face Discord, нажимаєте на його після того, як він у вас вже на Discord створений ваш аккаунт, Continue, і заходите, попадаєте, підключаєте до свого сервера. Процедура, просто розповідаю, як потрібно спочатку зробити. Спочатку потрібно створити сервер. Нажали ось Add Server, Create My Own і обираєте для ком'юніті, для друзів, створюєте. Він у мене створений вже, мій сервер. У мене вже підключений той бот, який я вам показав. Процедура така. Створили на Discord аккаунт, створили сервер, потім підключили цей бот. І у вас буде така штука появиться. Потім берете свою фотографію, в першу чергу. Вам потрібно свою фотографію взяти, у мене вона є. І набираємо ми таку штуку. I77 7 ID. Так, сюди ми перетягуємо фото. Зараз я його перетягну. Так, де тут моє фото, яке я колись подавав на візу, тобто грін-карту Сполучені Штати. Називаєте його як хочете, my photo. Ну і нажимаєте Enter. Все, він вашу фотку взяв і може використовувати. Тепер беремо будь-яке фото, на яке ви хочете накласти своє обличчя. Ну, дивіться, я тут підібрав пару штук тільки. Наприклад, Трамп. Кидаєте його, нажимаєте правою кнопкою Inswapper і чекаємо пару секунд. І бачите, от така лицо получилось. Можемо взяти, наприклад, Маска.
Теж закидаємо сюди, нажимаємо праву кнопку Inspire. І у нас, точніше, у мене виходить маск з моїм обличчям. Можна спробувати нашого президента Зеленського. Ну, це, як кажуть, на ваше побажання, як ви будете гратися, але це все досить легко, як кажуть, робиться. Головне мати все-таки, о, найкраща фотка. Ну, от такий простий спосіб, насправді, ви так можете взяти і на будь-яку фотографію накладати своє обличчя. Якщо не хочете там світити своїм обличчям, є такі чудові ресурси, які дають вам можливість, наприклад, random Face Generator, генерувати рандомні обличчя, накладати. Ну, взагалі можете як завгодно гратися, це досить легко, оскільки ми тут, я не бачу часу, ну, напевно, менше, ніж за 5 хвилин я вам показав, як накладати обличчя. Дякую всім за увагу. Якщо подібний контент буде цікавий, я з радістю буду викладати різні такі речі. Ну і у мене є наступне відео, яке, я думаю, вийде завтра. Дякую і до побачення.